Всім привіт! Сьогодні чергове відео. І я вже закінчив Audi, помив її і буду зараз, ну, не буду, а гоню вже. Віддавати буду. Зараз коротенько покажу, що, як, до чого. Отакий вигляд має, помита, гарненька, хоч закидай в інтернет на продаж. Значить, фарбоване це крило, бампер передній фарбований, це нове крило, теж фарбоване. Фарбована дверка передня до молдинга. Задні арки фарбувались, задній бампер фарбувався. І ця арка фарбувалася. От. Ну і море всякої іншої було роботи зроблено. Так що отака машина получилася. Зараз покажу салончика. Помитий, надраяний. Все гарненько, все чистенько. Ззаді, о, фокус. Ззаді так само. Все почищено, гарно зроблено. Ну, мусив віддати чисту, так як сам люблю порядок, чистоту, то і віддаю чисту машину. Ще раз покажу, як воно має вигляд общий. От. Так, зараз скажу ще пару слів по фінансах. Було витрачено 34 тисячі 200 гривень. 34 тисячі 200 гривень витрачено на запчастини. В цю суму входить малярні, значить, матеріали, два передніх ската нових, нові тормоза повністю в круг, супорта, ну, супорта перебрані, а диски, колодки новеньке все, і крило нове. Що я ще купляв? А, ну і по двигуні там масла, фільтра мінялися, таке. Коротше, обслужена вона повністю добре. Десь не закрив дверку передню. Значить, розбирав я ще замки, розбирав водійську дверку, замка робив. Ну, не щоб робив, а змазував, бо туго закривалося. От, а взаді хтось переключив, значить, на дитячий замок. Отута, той його пипстик. І шарпанули сильно ручку, злетів тросик з ручки. Теж розібрав, то я зробив. Ну і мазав там, замки помазав, розбирав, робив. Довго я з нею пробавився, якщо чесно. Зайняло воно в мене трохи часу. Але Все зробилося, все гарно. Отакий звідси вигляд. От, самому мені подобається, гарно все вийшло. Гарно блистить. Нове крило по зазорчиках, кажу, стало тут добре. Єдиний отут менший зазор, якщо по капоті дивитися, в цьому місці видно. Отут трошки менший, але там нічого ніде не достає. От. Освіжилася. Ви, хто слідкує за каналом, бачить, в якому стані вона була і яка стала зараз. Крила того лівого не було, тут рижики були. От, зараз покажу ближче. От. Тут були рижики, все забралося. Арки так само задні ви бачили. От, і зараз от яка краса вийшла. От. Так що отакий, хлопці, відос. Коротенький, їду, бо вже вечоріє, треба віддати автомобіль і додому вже відпочивати з чистою душою. Так що слідкуйте за каналом, хто дивиться, і до наступного відео. Ще відео є, будемо щось робити, буду щось показувати. Так що дякую всім за увагу і всім пока.